Вправа тисяча сорок вісім. Щоб поштукатурити стіни кімнати, потрібно купити суху суміш із розрахунку шість мішків суміші на п'ять квадратних метрів поверхні стін. Ширина кімнати чотири метри, її довжина п'ять метрів, а висота дві цілих вісім десятих метрів. Кімната має одні двері й одне вікно. Ширина дверей один метр, висота два метри. Ширина вікна два метри, а висота одна ціла сімдесят п'ять сотих метрів. Скільки мішків сухої суміші потрібно купити, якщо стіни штукатурять повністю від підлоги до стелі? Ну що ж, е, судячи з здорового глузду, що всі кімнати навколо нас, вони, як правило, мають прямокутну форму, і тут йдеться довжина, і ширина, та висота. Тобто е, у нас ця кімната має форму прямокутного паралелепіпеда. В основі є прямокутник, сторони паралельні. Ну і нам потрібно для початку знайти площу цих бічних граней цього прямокутного паралелепіпеда. Можна, звичайно, рахувати окремо, але можна подумати логічно, дивіться. Якщо б я взяв оці ці, як, якщо б це в мене було з паперу, я б обрізав раз сторону, два сторону, до неї додав, три сторони, чотири сторони, у мене б утворився один прямокутник. Висота у нас була б одна сторона цього прямокутника, а інша сторона – це сума всіх сторін, це периметр основи або периметр в даному випадку кімнати. Тобто я пропоную для початку знайти, чому дорівнює периметр кімнати, периметр прямокутника, який в основі підлоги. Ну що ж, записуємо перша дія. Пригадуємо, що периметр позначається літерою P. Для прямокутника це два, а в дужках записуємо А плюс Б, де А і Б суміжні сторони. І це дорівнює, в нашому випадку це буде два, що множиться. Так, довжина у нас п'ять метрів, то записуємо п'ять додати. Ширина у нас чотири метри. І це дорівнює. Це буде два, що множиться. п'ять додати чотири, це буде дев'ять. Ну і це буде дорівнювати вісімнадцять. У дужках записуємо чого. Ми до метрів додали метри, це будуть метри. Це буде периметр. Периметр підлоги. Гаразд. Ну що ж, як нам зараз знайти площу тоді у стін, загальну площу стін? Потрібно тоді цей периметр помножити на висоту стін. Записуємо друга дія. Тобто периметр це вісімнадцять метрів, що множиться, а висота стін дві цілих вісім десятих метрів.
І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо множити в стовпчик, щоб дізнатись, яка у нас площа, загальна площа стін. Отже, записуємо дві цілих вісімнадцять, що множиться на дві цілих вісім десятих. Множимо. вісім помножити на вісім – це шістдесят чотири, чотири пишемо, шість запам'ятовуємо, один на вісім – це вісім, плюс шість – це чотирнадцять. два на вісім – це шістнадцять, шість пишемо, один запам'ятовуємо, один на два – це два, плюс один – це три. Додаємо. В кінці у нас буде чотири, шість плюс чотири – це десять, нуль пишемо, один запам'ятовуємо, один плюс три – це чотири, плюс один – це п'ять. Ставимо один знак після коми, то записуємо, що добуток у нас дорівнює п'ятдесят цілих чотири десятих. Ми метри помножили на метри, це у нас будуть квадратні метри. Записуємо, що це у нас загальна площа, площа стін кімнати. Гаразд. Ну що ж, з цієї площі загальної, яка в нас є, потрібно відняти площу дверей і площу вікон. Їх штукатурити не потрібно. Ну, як нам знайти площу? Знов таки вони мають і двері, і вікно має форму прямокутника, то записуємо третя дія. Як знайти площу дверей? Записуємо S для прямокутника, це А, що множиться на Б, і це дорівнює в нашому випадку у нас один вимір один метр, що множиться інший два. один що метр на два метри, це будуть два метр на метр, це квадратний метр. Записуємо, що це буде площа дверей. Є. Ну, давайте знаходити площу вікна. Знову записуємо четверта дія. Формула така сама, S дорівнює А, що множиться на B, і це дорівнює. У нас є ширина і висота вікна, записуємо два, що множиться на одну цілу сімдесят п'ять сотих. І це дорівнює. Ну що ж, сто сімдесят п'ять помножити на два, це буде триста п'ятдесят. А тут у нас є два знаки після коми, то записуємо, що добуток у нас три цілих п'ять десятих. Ну що ж, у дужках записуємо чого? Квадратних метрів. Ми метр помножили на метри. Це у нас буде площа вікна. Є. Ну що ж, а зараз давайте дізнаватися, а чому ж дорівнює тоді площа стін для штукатурки. Від загальної площі потрібно відняти площу дверей та площу вікна. Записуємо п'ята дія. Тобто від п'ятдесят цілих чотири десятих потрібно відняти суму дві цілих, це площа дверей, додати три цілих п'ять десятих, це буде площа вікна. І це дорівнює. Це буде п'ятдесят цілих чотири десятих відняти два плюс три цілих п'ять десятих, це буде п'ять цілих п'ять десятих. І це дорівнює. Ну, п'ятдесят мінус п'ять це буде сорок п'ять цілих чотири десятих, а відняти нуль цілих п'ять десятих це буде сорок чотири цілих дев'ять десятих. Записуємо, що це буде дорівнює сорок чотири цілих і дев'ять десятих. Так, у дужках записуємо чого квадратних метрів. Це у нас площа стін, стін під штукатурку. Під штукатурку. Під е, штукатурку. Гаразд. Ну що ж, ми знаємо, чого, яка складає у нас, скільки у нас складає площа стін під штукатурку. Зараз як нам знайти, скільки потрібно мішків? Ну, ми знаємо, пропорція за, на п'ять квадратних метрів потрібно шість мішків. Ну, давайте складати цю пропорцію, запишемо тоді в скороченому вигляді. Отже, записуємо так, що п'ять квадратних метрів це відповідає шість мішків. Так, тоді записуємо, що в нас сорок чотири цілих дев'ять десятих квадратних метрів. Це буде х мішків. Є? Ну що ж, оскільки ці величини прямо пропорційні, чим більша площа, тим більше треба мішків, то записуємо тоді пропорцію, що п'ять відноситься до сорок чотири цілих дев'ять десятих, як шість відноситься до х.
Ну що ж, у цій пропорції добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. То ми записуємо п'ять, що множиться на х, дорівнює сорок чотири цілих дев'ять десятих, що множиться на шість. Ну що ж, як нам зараз знайти невідомий множник? Записуємо, що х, невідомий множник, у нас дорівнює. Потрібно сорок чотири цілих дев'ять десятих помножити на шість і поділити на п'ять. Ділення запишемо у вигляді дробу. Ну, гаразд. Для того, щоб поділити було простіше, давайте ми на два помножимо і чисельник, і знаменник. То записуємо, що х у нас дорівнює. Тоді сорок чотири цілих дев'ять десятих, що множиться на два, це буде вісімдесят вісім, а дев'ять десятих на два це одна ціла вісім десятих, то це буде вісімдесят дев'ять цілих вісім десятих. Так, що множиться на шість, а в знаменнику у нас буде десять. Гаразд. Ну що ж, давайте будемо множити вісімдесят дев'ять цілих вісім десятих, що множиться на шість. Записуємо вісімдесят дев'ять цілих вісім десятих, вісімдесят дев'ять цілих вісім десятих, що множиться на шість. Множимо. шість на вісім – сорок вісім. вісім пишемо, чотири запам'ятовуємо. шість на дев'ять – це п'ятдесят чотири, плюс чотири – це буде п'ятдесят вісім. вісім пишемо, п'ять запам'ятовуємо. шість на вісім – сорок вісім, плюс п'ять – це буде п'ятдесят три. Ну що ж, ставимо один знак після коми, то записуємо, що х у нас дорівнює. В чисельнику буде п'ятсот тридцять вісім цілих вісім десятих, а в знаменнику буде десять. Ну що ж, якщо в чисельнику у нас п'ятсот тридцять вісім цілих вісім десятих, а в знаменнику десять, якщо ми поділимо це число на десять, перенесемо кому на один розряд ліворуч, то можемо записати, що х у нас дорівнює п'ятдесят три цілих вісімдесят вісім сотих. Ну, але в мішках так не рахують. Ми можемо взяти тільки цілу кількість мішків. Давайте округлювати до цілої частини. Тут у нас вісім десятих. вісім – це п'ять і більше, то округлюємо вгору, збільшуємо кількість одиниць на одиницю, то записуємо, що це наближено дорівнює, тоді не п'ятдесят три, а п'ятдесят чотири. Ну і в дужках записуємо мішки.
Є? Ну що ж, отже, скільки нам потрібно? п'ятдесят чотири мішки. Записуємо відповідь. Нас запитували, скільки мішків сухої суміші потрібно купити. Записуємо п'ятдесят чотири мішки. Ну що ж, ось таке практичне завдання на прямокутний паралелепіпед, на площу прямокутника, а також в ній ми використовували пропорцію. На цьому вправу завершено.